Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні поступив запит про те, яку із продукції Dr.Nona можна порекомендувати для нічного користування. Зразу вам хочу сказати, що будь-яка жінка, яка нехтує користуванням нічного крему, вона сприяє тому, що її шкіра, її обличчя стає з часом набагато тьмянішим і швидко старіє. Чому? Тому що у нас о першій годині ночі і о четвертій годині ранку відбуваються певні процеси на шкірі. І якщо немає живлення, да, з вечора на цій шкірі, у нас процеси ці відбуваються, ну, сприяють тому, що ця шкіра дуже швидко старіє. Якщо ви не підживили її, то ви спите, а ваша шкіра старіє. І навпаки, якщо ви підживили нічним кремом, ваша шкіра молодіє під час сну. Так ось, які варіанти є у нас для того, щоб підживити свою шкіру і просинатися, і виглядати набагато молодшою. Я зараз вам зроблю отакий от ракурс і перелік всіх варіантів. Перший крем, який я рекомендую, це крем Solaris з вітаміном А. По-перше, подивіться, яка чудова упаковочка. Отак натискаєте, скільки ви натискаєте, стільки кремчику вилазить. Не треба туди пальцями лазити, на лопаточки ніякі не потрібні. Ось отут, от дивіться, у вас зразу буде інструкція на різних мовах. Компанія уникає, економить папір, не потрібна упаковочка, він отак і продається, да, в такій баночці. Це екопластик, який після використання цієї упаковки викидається і за 2 роки абсолютно нормально, органічно вживається в землю. І тому не засмічує наше навколишнє середовище. Це дуже такий вагомий факт. Тепер, Соляріс з вітаміном А для обличчя. Сама уже назва говорить про те, що наявність вітаміну А дає дуже потужне омолодження. І більше я вам слово скажу, його можна використовувати як денний крем, так і нічний. Ну, в даному випадку я рекомендую за рахунок оцього ретинола, який вітаміна А, використовувати його саме вночі, тому що вночі він буде вам омолоджувати шкіру, підтягувати, ліфтинг робити. А якщо раптом у вас ще є судинна сіточка починається, або пігментація, або провисають якісь частинки тіла, то Вам потрібно просто наносити цей крем і вранці, і ввечері, і ви таким чином одним кремом вбиваєте, ну, тобто вирішуєте дві проблемки. Коли відкриваєте кришечку, нічого не потрібно здирати, просто прокачати перший раз, декілька разів натискаючи на оцю помпу, і прокачати до того, коли появиться крем, і все. І отак от закриваєте, і більше нічого не потрібно робити. Дуже зручна упаковка. Другий варіант, який я рекомендую, точно так же, така ж сама упаковка, виглядає по-іншому, тільки і назва по-іншому. Це крем з патентом. Крем називається ARD Complex. Його можна використовувати як і цей крем, і нічний, і денний варіанти. Мені це дуже подобається. В нього структура біленька така. І я вам хочу сказати, що цей крем дуже класно теж лягає на шкіру. Цей трошечки жирніший, а цей такий м'якенький, дуже гарно засмоктується шкірою, дуже приємно пахне. Цей більше такий лікувальний навіть ефект. Да? Якщо, наприклад, мастопатія, оцим кремом можна паралельно ще й вилікувати мастопатію. Він трошки жирніший, а цей легенький, структурка така, дуже класний, корисний, омолоджуюча дія надзвичайно гарна. І цей крем, можна його використовувати, до речі, не тільки як нічний крем, а ще в тих випадках, коли раптом у вас там якісь суглобні болі, або ще щось там, не знаю, заболіло на колінках і так далі. Антиканцерний патент, клініка Ліном, яка виробляє препарати з дією протионкологічною на шкіру, вас захистить цей крем іще від отаких от якихось проявів або ну, усуне якісь прояви на шкірі онкологічного характеру. Обидва ці креми мають однакову вартість 30 балів, повна ціна 60 доларів. Ну а далі застосовуємо знижку, яка у нас рекомендується компанією Dr.Nona. Тепер другий варіант, середній оцей покажу, це Соляріс з вітаміном А. Зверніть увагу, які переваги в цього крему. Якщо цього крему 50 мл, цього крему 250 мл. Не дивіться на те, що тут написано Body Lotion. Цей крем регенерує дуже класно шкіру. Можна його використовувати на обличчя, на тіло. Можна його використовувати як дуже потужний лікувальний засіб при болях різного характеру, новоутвореннях, на щитовідку, на низ живота в цілях профілактики, щоб у вас не було узлових там якихось новоутворень, зобів і таке інше. Поранили десь ручку, порізали, не знаю, забилися, да? Це теж крем. А ще він дуже гарно запротектує, якби, шкіру від сонячного впливу, і це не стосується літа. У нас вийшли на двір альфа-промені, які є і взимку, і завжди, як тільки сонце встало, воно шкідливо впливає на наше обличчя. То от як нічний крем, як регенерація оцих всіх впливів, цей крем ідеально теж підходить для нічного крему саме на обличчя. Бюджетний варіант. Рекомендую теж звернути увагу, тим більше, якщо ви користуєтеся косметикою декоративною, вам потрібно її змивати. Ось очищаюче молочко. В ньому є АТФ-система. Що це таке? АТФ-система – це коли компоненти відмираючих клітин дають живлення вашим новим існуючим клітинам. І це дуже класно, потужно, тому що коли листя, наприклад, на дереві падає, то грамотний садівник, він бере це листя і прикопує біля кореневої системи. І це краще живлення, ніж будь-які добрива. По такій системі працює і молочко наше. Ви змиваєте косметику, разом з тим цей крем живить вашу шкіру. І це не важливо, день це чи вечір. Ви його можете використовувати як і засіб для змивання косметики. І тут же, після того, як змили, умились, ви його можете поверх нанести на ваше обличчя і використовувати як нічний крем. Особливо це корисно взимку, особливо це, ну, навіть і влітку не має значення, да? Тому що цей крем ніжним чином лягає на шкіру, освітлює вашу шкіру, яка за літо, наприклад, там пігментацію якусь має і все. І його можна, знову ж таки, і на тіло використовувати, не шкода. Воно коштує, оцей крем, він коштує $28 повна ціна. І з вашою знижечкою це буде дуже приємна ціна, і його знову ж таки багато, так як і оцього Соляріса крема нашого. Про ціну Соляріса забула сказати, $46 повна ціна, мінус ваші знижки застосовуйте. В кого немає ще підписання угоди з компанією Dr.Nona, звертайтесь до мене, можна оформити знижку 20%, це коштує $5. І у вас буде отака стабільна постійна знижечка. Ви можете купувати хоч один препарат, хоч два, хоч скільки хочете. Ну, а якщо ви вже вподобали цю продукцію, ви її бачите, цінуєте, знаєте, що це класна якість, то вам можна оформити знижку 35%, користуватися цією продукцією в задоволення і звертайтесь до мене з цими питаннями, я вам все допоможу.
І наостанок я хочу вам сказати, що оцей крем anti-aging, він підсилює дію роботи кремів. Перепрошую, хтось дзвонить, але зараз дозапишу відео. Значить, дивіться, anti-aging сироватка. Вона дуже класно покращує дію і заглиблено робить дію цим всім кремам. Вона наноситься після очищення, от очистили шкіру, і після очищення наноситься оця сиворотка. А далі ви вже можете використовувати хоч денний, хоч нічний крем, немає ніякого значення. Тобто першим етапом у нас іде очищення, це з фейсмілком. Потім іде обов'язково anti-aging, якщо ви хочете виглядати молодо. Anti-aging – це якраз і говорить антивіковий серум, сиворотка. І після того ви вже наносите якийсь один із кремів або вночі, або ввечері. Оце от я вам записала відео універсального варіанту, який підходить для будь-якої шкіри, хоч це жирна, хоч це суха, особливо для сухої шкіри, дуже раджу використовувати нічний крем. І ось вам такі будь-які варіанти вибирайте на свій смак. Оцей крем коштує $50, плюс ваша знижечка, вірніше мінус, да? І це буде дуже доступний і класний комплекс, а саме основне, у вас будуть дуже шикарні подарунки на Новий рік. Подивіться, яка краса. В подарунок буде вам отакий буклетик на цей крем, і ви точно будете молодіти, здоровіти. З продукції Dr.Nona це можливо.